Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники. Приєднуйтеся, поговоримо. Сьогодні я хочу, друзі, поговорити про огірки, оскільки сьогодні у нас уже середина серпня місяця і починаємо збирати врожаї. Врожай цього року, врожаї цього року дуже великі. Зараз я поки пробую налаштувати нормально тримач, щоб він мені і до мене, звичайно, приєднується, як завжди, мій котуська. Друзі, я тут, вітаю вас. Приєднуйтеся, поговоримо. Сьогодні мені хочеться з вами поговорити саме про наші врожаї. І в кінці нашого, нашої трансляції я поділюся рецептом моїх солоних огірків. Рецепт мого, моїх огірків уже більше як тридцять років. Так, саме так. І, і він мені дуже подобається. Щось я не можу цю камеру ніяк установити. І воно в мене падає і падає. <laughs> Чудово, чудово. Не знаю, друзі. Зараз зроблю так, щоб воно було рівно і саме про огірки. Тому приєднуйтеся, поки ви збираєтеся до мене на ефір. Я хочу вам сказати, що хочеться сьогодні поговорити саме про огірки і саме про врожаї. Я підібрала, чим вони корисні, те, що ми знаємо вже, але дещо хочеться, можливо, згадати. Можливо, і так. Так. Ну, ось таким чином, мені здається, я на себе направлю. <laughs> Треба ремонтувати вже цю стієчку. Друзі, все завжди кажу, все, що дивлюсь, падає, падає, падає і все.
Отак. Я його настраю, настраю, а воно все опускає голову. І все. Треба буде відремонтувати або купити нове. Все, друзі, що дешеве, все воно ось таке. Ми не раз сміємося. Самі дешеві виробники у нас ми знаємо хто. І саме оця стієчка, вона їхнього виробництва. А воно все, що дешеве, все саме такої якості. Недовговічне. А чому недовговічне? Тому що виробникам вигідніше, щоб ви взяли раз, потім взяли ще разочок. Бачите, поки я, поки я хочу налаштувати камеру, воно в мене крутиться, вертиться і опускає, я кажу, голову. Все опускає і все. Друзі, зараз, якщо... Ні, я не бачу, щоб зі мною хтось був, але поки ви, поки ви до мене приєднуєтеся, я хочу вам сказати, що я підібрала все про огірки і хочу з вами про них і поговорити. Поки що налаштовую камеру. <laughs> А воно, а воно мені крутить і крутить. Не знаю, що, як тепер його, може просто взяти телефон і поставити на столі. Якщо не вийде, так і буде. Так, друзі. Не виходить. Не виходить. Зараз я вам покажу, що в мене тут з нею. Вона крутить собі, ось тут головою крутить. Я бачу, що ось, ось воно тут поламалося, тут крутить і постійно, постійно так опускається. Ну, одним словом, не вийшло. Е, я установлю ось тут камеру і хочу з вами поговорити сьогодні про слідуюче, а саме про огірки. Приєднуйтеся, друзі, до мене. Огірки з нами. Все, що я про них знаю, я вам розкажу. Якщо ви знаєте щось трішечки більше, приєднуйтеся і теж розповідайте. Розкажіть нам, що ви знаєте про огірки. А підтримка в мене буде ось така. Ми поговоримо з нами і про виноград. Я хочу вам сказати, що я з нього готую. Мабуть, це саме, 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 так сказати, надійне. Це стіл, миска, Тут оце сама надійна підтримка. Друзі, вітаю вас. Я бачу, вже я тут ближче з вами. Тобто тут е, також трішечки падає, але хоч, хоч я знаю, що це не, не отой виробник, який нам дає все дешеве. Бачите? І Г може бути якісне. Нічого немає постійного. Друзі, ще раз вітаю вас. Сьогодні хочу поговорити з вами лише про огірки. Тому, хто є зі мною, приєднуйтеся, задавайте питання, що ви знаєте про огірки, пишіть. І в кінці нашої трансляції я хочу розказати про свій рецепт огірків, той, який я вже роблю більше тридцяти років. Більше як тридцять п'ять навіть, можна сказати, років. Зараз я його згадала, почала трішечки робити, раніше не було, коли я зараз почала робити, я зрозуміла, що він самий смачний. Огірки тверді, чудові. І нещодавно, як хтось є зі мною на Тіктоці, я нещодавно там теж провела трансляцію, така чудова була трансляція, до мене приєдналася одна жіночка, яка теж поділилася своїм рецептом огірків, і я теж е, поділюся е, цим рецептом з вами. І також є чудові рецепти е, чудових різних е, консервацій, також я вам про них розкажу, друзі. Е, розкажу також про наший, е, про нашу діляночку, про наш врожай. Е, в кого є е, які думки з цього приводу, обов'язково діліться. Оскільки не вдалося е, установити нормальну камеру, <laughs> я вам показала, яка вона була, тому будемо працювати таким чином. Приєднуйтесь до мене, зараз я знайду, я буду ось тут з вами, ось, ось моє, так, буду тут, зараз, друзі. І я бачу, що спочатку налетіло було багато, ніби глядачів, зараз у мене є небагато глядачів, але, друзі, дякую, що ви зі мною. Всім гарного дня, чудового настрою і будьте зі мною. Залишайтеся зі мною, ми поговоримо з вами сьогодні про врожаї, про те, як ми, я вам розповідаю, який є врожай, це мої чудові яблука, дуже їх полюбляю, про те, які врожаї є, і, і в цьому році врожай чудовий. Напишіть, що ви зібрали, як ви м, зберігаєте, як на зиму з, е, збираєтеся. Зараз я вирішила ось таку підставочку поставити. О, але, але мені каже, що... О, і я сподіваюся, що мене тут буде видно. Бачу, бачу. Так, друзі, приєднуйтеся до моєї трансляції.
Пишіть ваші коментарі, про що хочеться сьогодні поговорити. Я написала про огірки, тому, тому про огірки поговоримо. Все, нарешті я придумала, як її поставити цю камеру. Приєднуйтеся, друзі, поговоримо. Цього, цього, цей рік, в цьому році дуже чудовий врожай. Зараз я подивлюся, яке в нас сьогодні число. Сьогодні у нас, друзі, неділя. Всіх вас вітаю з чудовим вихідним днем і бажаю, щоб цей день е, пройшов вдало, щоб ви відпочили. Для того відпочинок і дається. Сьогодні у нас, друзі, одинадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Погода у нас чудова. Напишіть, звідки ви мене дивитеся, яка погода у вас. Е, погода у нас чудова, не жарко, не холодно, невеличкий вітерець. Е, на нашій ділянці е, все буяє, все таке зелене, такі зарослі, як е, прийшла моя дитина і каже, як у вас тут красиво, заросло, наче в джунглях. Так, насправді, зелені дуже багато, і цей рік ми бачимо, що дуже, дуже великі врожаї. Сьогодні у нас, е, зараз, саме зараз у нас, друзі, тридцять градусів, вітерець, тридцять градусів тепла і погода хороша і комфортна. Зараз я хочу підключитися, щоб бачити ваші коментарі, приєднуйтеся і кажіть про свої думки. Які врожаї у вас? Якщо ви живете в квартирі, тоді буде дуже чудовий рецепт, який я потім в кінці вам розкажу. Це буде рецепт моїх солоних огірків. Цьому рецепту вже більше як тридцять років. Більше як тридцять років, він мені дуже подобається. Я підключилася, буду бачити вашу трансляцію. Я вам зараз напишу всім доброго ранку. Друзі, доброго ранку. Приєднуйтесь, поговоримо. Давайте розпочнемо з врожаїв. В цьому році насправді врожаї чудові. Вродило багато, як ми починали, я вам казала, багато вродило абрикос. Минулого року е, я почала доста- діставати з підвала уже ті абрикоси, е, а саме джеми, а саме варення абрикосові, ті, яким, як я подивилась, я завжди пишу рік, коли я його зробила, е, то е, тим джемам, повидлам і варенню, що я доставала абрикосовим, їм було вже більше двадцяти років.
Е, я його тоді трішечки переварила і навіть чуть-чуть його прихватило, тобто воно трішечки вже було таке навіть із запахом карамелі, скажімо. І тому воно так довго простояло. Але воно було дуже-дуже смачне, тому що е, коли виявляється, коли його немає, то його дуже хочеться. І от минулого року у нас на абрикосині не було жодної абрикоси. Е, ми збиралися восени її зрізати, але е, сусід каже, не трогайте, нехай. Він у нас такий, даже, даже не, не обідить мухи, такий, це все природа, це все, все воно повинно бути, все повинно жити. І ми не зрізали. Цього року абрикос було дуже багато, і наїлись, і зробили, я вам показувала, які цукерки у мене чудові вийшли. Хоч не було світла, то ми сушили все це на сонці. Сонце було дуже активне і дуже жарке, дуже спекотне. Також зробили варення, повидла. Я вам показувала, яке чудове в мене вийшло варення. Головне, ніколи не поспішати. Ось таке чудове, таке прозоре, чудове варення вийшло. Я е, зробила, треба подивитись, чи зробила я відео, чи зроблю ще відео. Якщо не зробила, значить я змонтую і, е, і виставлю вам відео в своїх, е, там, де відео у мене. От, а можливо, і зроблю і коротке відео, і ви подивитеся, як дуже, дуже просто і дуже смачно. Головне, просто, дешево і смачно. Я бачу, що зі мною хтось є. Єлена, вітаю вас! Гарного вам дня, чудового настрою, яка погода у вас? Е, напишіть, яка погода, який настрій, е, чи робочий, чи вихідний. Гарного вам дня! Нехай буде все добре, нехай буде сонечко, щастя, ну, щоб все-все-все було добре, друзі. Одна, е, я позавчора е, сказала, кажу, щастя вам, а е, поряд була одна жіночка і каже, їй зразу захотілося е, оцю дискусію, а що таке щастя? Ленчик нам щось написала. Сонячно, але був дощ. А, у вас був дощ. Працюйте, вам гарної роботи, гарної роботи, гарного робочого настрою. Так, так. Е, якщо у вас був дощик, значить, мабуть, і до нас прийде дощик. Е, у нас е, дощ у нас був, знаєте, коли? Три дні тому. Був дощ, настрій був якийсь нікудишній у мене чомусь, чомусь, я не знаю чому. <laughs> Але от сьогодні вже можу з вами, по... у нас YouTube А, е, я чула, я не знаю, я стараюся не дивитися оці всякі е, новини, але от е, просочилася така, що да, що хочуть там повідключати, хочуть, хочуть. Це, це сумно, сумно, що е, людей е, обмежують, що, що обмежують. Ну, що зробиш? Що зробиш? Але людина завжди знайде, не раз кажу, е, влада працює завжди проти нас, проти людей, а люди завжди дивляться, як е, жити так, щоб було комфортно. Дякую вам, дякую, що ви мене дивитеся, дякую, що ви зі мною, дякую. Мені, е, мені дуже приємно, коли підтримують, і я намагаюся хоч словами якимось чином підтримати і надати вам чудовий настрій. І, і ви пишете, щоб люди новості, да, щоб не дивились, щоб нічого не знали. Так, у нас, так, це, це скрізь, я от не раз так думала, так, ми думаємо, що у нас вони одні, а там десь інші, а там інші. Ні, е, після того, коли це все почалося з двадцять четвертого року, дуже багато всього передумала. Я зрозуміла одне, ніколи влада е, не була за людей. Ніколи. Можливо, можливо, лише в одній країні, ми пам'ятаємо, в якій е, в нас там було дитинство, але, може, ми тоді просто не думали, е, і ми були дітьми, і нам було все добре і чудово. Ну, мені здавалося, що тоді саме влада була для людей. А потім уже пішов і, і завжди, і бачите, чомусь бізнес, чомусь гроші перемагають. Ну, ну отак. Отак. Але, але людям треба жити і треба скрізь однаково, скрізь. Скрізь кругом однаково, скрізь влада сама по собі, люди самі по собі. Е, отаке. Сьогодні, сьогодні, Ленчик, якщо м, ви купляєте огірки, напишіть, які вони і в якій ціні. Мені здається, що цього року огірки, ну, ми ж їх не купляємо, але кажуть, що огірків чомусь мало. Ну, ми понасаджували дуже багато огірків, і е, в мене, е, в мене було таке, коли я ходила по городі. Так, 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 немає, немає цієї країни, немає цієї країни, так. Е, звичайно, ем, ми згадуємо, ми тоді були дітьми, і, і ми згадуємо, але е, ми згадуємо, нам було добре. Як одні кажуть, о, ти, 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 ходили, співали, е, марширували, але мені це подобалось. Е, ми були дітьми, і, і наші батьки були захищені, і ми були захищені. Сама не купляла давно огірки. Е, Ленчик, е, хочу сказати, давайте ми ж все-таки, да, про огірки. Не будемо ностальгію, тому що ту країну розвалили не ми, а знову ж таки з голови. Кажуть, риба гниє з голови, оця риба і розвалила ту країну. Ми пам'ятаємо, хто виліз в очередний раз на броневик.
І країну, і країні дали все. Про політику не будемо. Добре, давайте про огірки. Е, огірки, дехто розказує, що їх дуже мало. Але ми вже назакривали багато, е, назакривали солоних, назакривали маринованих, назакривали консервованих. Всі ці рецепти я вам розкажу сьогодні. І навіть є рецепти салатів з огірків, е, які також у мене йшли непогано. Е, огірки ми насадили багато. Я зараз навіть насчитаю раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять місцинок. Ну, ми садимо по десять, по десять насінинок, по, по п'ять насінинок і різним часом. Спочатку ми посадили їх весну, навесні, потім е, проходить трішечки час, ми ще одну діляночку, ще одну. І вони скрізь, е, скрізь дають різний врожай, скрізь по-різному, хоч скрізь бджілки прилітають однаково. Е, дивимося, там одні огірки, там інші. В цьому році вони буяють, вони порозросталися так, е, на одному місці. Якщо буде інтернет, я пройдуся і вам покажу, а ні, то я зроблю відео по своїй ділянці. Мабуть, відео це буде саме краще. Е, пройду. Е, хочу сказати одне, те, чого в мене ніколи не було. Е, ми над, е, я зараз навіть поверну і покажу цю діляночку. Отам у нас, отам у нас помідори. Над помідорами ми робили таке накриття від сонця, ось бачите так. І, і там в цьому, в цьому році ми не закривали від сонця, ми зрозуміли, що їх не потрібно від сонця закривати, хоч і було активне сонце, але все рівно помідори непогані. І на оце накриття, так, що ми зробили, отут ми посадили пару огірків, ось вони. Бачу, Ленчик, дякую. Оці огірки розрослися так, як ото розростається дикий виноград. Подивіться, як він, як він розрісся. І звідти зверху е, спадають отакі огірки. Насправді це е, дуже чудово, мені подобається ходити і їх дзьобати зверху брати. І я завжди думала, колись моя бабуся огірки, е, так щось Ленчик написала, чи в нас тепло? Е, так, у нас тепло чудово, я тільки що дивилася на градусник тридцять градусів, і такий вітерець середній, е, сонечко, е, сонечко не пекуче. Ну, сьогодні гарна комфортна температура, чудово зараз. Завтра ми, не знаю, чи завтра, чи через пару днів, але ми хочемо поки ще тепло, тому що ми бачимо, що воно на місяць здвинулося, і мені здається, що й осінь прийде на місяць раніше, ну, так як ми дивилися, не знаю, так як ми спостерігаємо.
Е, Ленчик написала мені, у вас, а, прохолодно. Ну, я бачу, що такий ніби як іде вже подих осені, насправді. Е, погода така чимсь схожа зараз на осінню, тому я й думаю, що осінь прийде, і осінь, і зима прийде набагато раніше, е, ніж, наприклад, минулого року. Якщо у вас прохолодно, значить ця прохолода йде й до нас. У нас було якось і холодно напроти того, тої, отої жари, е, потім потепліло. Сьогодні така гарна, комфортна температура, тільки що подивилася, тридцять градусів, але от, е, в басейні вода вже не піднімається вище двадцяти двох. Якщо двадцять чотири, то це кажеться, що вона вже тепла. Сьогодні зранку я дивилася, в басейні двадцять градусів. Ну, я завжди по басейну дивлюся. Якщо в басейні двадцять градусів, значить і ночна була десь, мабуть, градусів вісімнадцять, десь отака. Тобто ми бачимо, що ночна температура, нічна температура падає, іде, іде осінь. Ну так, а сьогодні вже одинадцяте, так, оста-, залишилося якихось двадцять днів і все, і вже буде осінь. Е, будемо сподіватися, що осінь буде чудова. Е, і, е, ми збираємось, поки ще тепло, ми збираємося з'їздити на наші українські Мальдіви, я вам показувала, і подивимося, яка вона в цьому році. Е, Ленчик мені написала. Доброго вам ранку. А, це Гуменюк Микола. Вітаю вас. Доброго ранку, гарного вам дня. Дякую, що ви до мене, до нас приєдналися. Ми сьогодні хочемо поговорити про огірки. Ми почали про погоду. Напишіть, Микола, яка погода у вас. Е, у нас сьогодні хороша і комфортна температура, у нас тридцять градусів. Е, е, доброго вам зранку. Доброго, доброго. Це знову те саме повідомлення я прочитала. Е, у нас сьогодні непогана погода, тепло і чудово. І сьогодні мені хочеться, друзі, поговорити е, про огірки. Я вам розказала, які у нас були абрикоси. Я е, розказала, які чудові були персики, теж показала вам е, наше варення персикове. Е, зроблю, змонтую відео і вишлю. Мені сподобалось, перший раз в житті в мене е, вийшло таке чудове варення. Обов'язково вам виставлю. Всього було багато. Дехто каже, що треба обробляти, треба його бризкати там від цих черв'яків, від, від мошкари, від усього. Але, слава Богу, в цьому році вони хоч і були червиві, зато натуральні, і, і все було смачне, чудове. І головне, я знала, що я спокійно можу давати внуку, я спокійно можу давати дітям. Я знала, що тут немає ніякої хімії, ніякі, ні, ні, нічого такого. Кажу, з хімією ми можемо все це купити і в магазині. Зараз хочу вам показати Е, давайте, поки ми до огірків, я покажу вам іще виноград. Виноград лежить, все, все чекала, щоб він е, трішечки підспів. Він же повинен бути такий е, яскраво жовтий, і він... Але я його жду, е, а він починає гнити. І він, він починає так, спочатку він тріснув, потім виходить сік, і потім він із серединки починає гнити. Що я вирішила з ним зробити? Е, я, як завжди кажу, коли воно є, то його не хочеться, а нам хочеться тоді, коли його немає. І діти приходять, їсти не їдять, його скрізь багато. Отак трішечки там поклювали, поклювали і залишили, і воно пропадає, пропадає. Я бачу, що воно не достигає, починає гнити. Я зірвала, далі я візьму окремими бубками і зроблю, трішечки зроблю варення, засиплю цукром, так як я й робила персики. Трішечки зроблю компотами. І е, третє, що я хочу зробити, я хочу зробити консервовані, оці зриваються бубочки винограду, так само закидається в літрові банки, заливається окропом, е, кипячою водою, та вода, яка тільки-тільки закипіла, і потім робиться, туди обов'язково треба е, гвоздики одну насінинку, і далі трішечки уксусу, цукру і солі. І ось такі виходять чудові маринований такий е, виноград, який буде, ну, який буде, як, скажімо, альтернативою огіркам. Також, також, друзі, зроблю, зроблю таке відео і е, зараз, зараз, е, отак, поки, поки нарешті, нарешті він е, у нас відновився. Я кажу, зв'язком, зв'язком, звичайно, це, це що, що, що та з чим-то, як говориться. Друзі, давайте про огірки. Я так багато підібрала всього і хочу вам розказати. І те, що я узнала, те, що ми і знали, і я узнала знову.
Ми в огірках дуже багато, давайте огірки до мене. Огірки. У нас сьогодні лише огірки. О, нарешті, нарешті, тільки показує, що я в прямому ефірі. Е, таким чином мені прийдеться піти і взяти окуляри. Друзі, якщо ви зі мною, будьте зі мною, поки я візьму окуляри, тому що, тому що все це я знаю, але ж хочеться ще й красиво вам розказати. Про огірки.